Привіт, друзі! Я Катерина Супрун, ви дивитеся «Militarnyi», і зараз працюємо на конференції «Людина у війську». І тут в рамках конференції ми поспілкувалися з представником Центру масштабування технологічних рішень Збройних сил України, який розробив систему цифрового обліку військовослужбовців «Імпульс». Про те, як ця система працює, що означає її імплементація, як вона розроблялася, як вона захищена у нашому інтерв'ю з Максимом Негодою. Запустилася система «Імпульс» в Збройних силах. Що це по факту означає? При тому, що вона якийсь час уже розроблялася, я так розумію, були якийсь експериментальний період був.
Ну, знаєте, як будь-яка система, коли розробляється, починається з ідеї, починається пропрацювання якогось базового рішення. В IT-світі воно називається MVP. Це то, що дозволить взагалі починати працювати з системою, те, що дасть, закриє якісь потреби. І система «Імпульс» – це система, яка покликана цифровізувати процеси обліку особового складу на рівні військової частини.
На що це впливає в роботі військовослужбовців? Да, ми на конференції «Людина у війську» якраз, та? Тобто для конкретного військовослужбовця на що це впливає?
Ну, дивіться, персонал і строєва – це служби в військовій частині, які займаються от безпосередньо обліком, ведуть особові справи, вони готують накази, довідки, виписки. От багато ручної роботи проводиться. Зараз це відбувається все на папері. Тобто ви можете собі уявити, що підготовка будь-якої довідки, це треба скопіювати інформацію про військовослужбовця, потім тут це все внести в систему. Зараз в системі будуть відомості про військовослужбовців, які військові частини підготовлять і наповнять систему, і потім довідку, наказ можна формувати в декілька кліків. Тобто це зекономить час для служб, і це замість, ну, є деякі накази, які готуються там на протязі дня. Це зараз можна буде зробити на протязі декількох хвилин.
Тобто в цій системі буде зібрана інформація про військовослужбовця. Просто як це відрізняється від оберігу, армії плюс, далі імпульс, та? Тобто що це за система, як, щоб не плутали?
Армія Плюс – це мобільний додаток, який покликаний бути вікном для військовослужбовця до сервісів, грубо кажучи. І там зібрана інформація, яка йому потрібна в повсякденній діяльності. А оберіг – це взагалі реєстр. Не можна порівнювати з системою «Імпульс». Це система спеціалізована для обліку людей. Там буде інформація, вся інформація про військовослужбовця, яка потрібна для служб, щоб вести повноцінну діяльність військової частини.
Я просто хочу, щоб ми максимально зрозуміло пояснили для аудиторії, та, як це працює і що це на практиці дає. Умовно кажучи, якщо військовослужбовець переводиться з однієї військової частини в іншу військову частину, це означає, що в нього є електронний, як би сказати, шар інформації про нього, та, і це є імпульс, який просто тепер доступний в іншій військовій частині. Я правильно розумію?
Дивіться, я, напевно, порівняю це з нашими державними органами. Ви пам'ятаєте той час, коли от ми брали в одній установі справку, щоб передати її в іншу установу. Пам'ятаєте цей час? До появлення Дії. Коли з'явилась Дія, це ми можемо в пару кліків будь-яку довідку взяти і надати за потреби. Зараз аналогічна ситуація відбувається з цифровізацією Збройних сил. Тобто ми прагнемо до того, щоб по військовослужбовцю вся інформація за його весь період життя була в цифрі, була от в системі. Тобто, щоб він перевівся з однієї військової частини в іншу військову частину, і всі відомості про нього збереглися. Він попросив довідку там про те, що він служить в Збройних силах. Система «Імпульс» знає, що він військовослужбовець. Через Армію Плюс він робить запит на цю довідку, і довідка з'являється в нього в мобільному телефоні. Це до чого ми йдемо. Це, звісно, шлях непростий, але от ми прагнемо цифровізувати Збройні сили.
Для того, щоб всю цю інформацію зібрати в одному місці, цей цифровий слід військовослужбовця, щоб з'явився, що для цього потрібно? Це вручну робиться стройовими частинами чи яким чином?
Так, я вам скажу, це насправді дуже велика біль. Чому? Тому що всі ці відомості має хтось внести. Це зараз здійснюється за допомогою електронного журналу обліку особового складу, тобто, але його мають наповнити люди. Тобто це Excel-таблиці величезні. Якщо там, ну, беремо якийсь маленький підрозділ, там 100 людей. Ну, по 100 людям воно просто досить легко, це там за декілька годин можна внести всі відомості. А ви уявіть, якщо у нас є там бригада з кількістю 12 тисяч осіб, скільки це людей мають робити і на протязі скількох днів. А насправді, щоб військова частина почала користуватися імпульсом, це от, я скажу, найбільша складність. І станом на зараз військові частини цим займаються. Я, знаєте, дуже ціную і поважаю тих людей, які зараз це роблять. Чому? Тому що це дуже складна робота. І від них ніхто їх обов'язки не знімає. Вони раніше як робили накази, довідки, вони це й роблять. А ще додатково це вносять цю інформацію. Це титанічна праця. От ми самостійно на наші військові частини, ми знаєте, ми все, що ми робимо, ми через себе пропускаємо. Ми наповнювали, користувалися, це складно, довго. І тобто, особливо, коли якийсь орштатний захід проводиться, тобто змінюється штат один на інший.
то це дуже складно.
Зараз яка кількість військових частин підключена до системи? Тобто, чи є якийсь експериментальний період, чи всі просто в своєму темпі додаються?
Кількість розголошувати я не маю права. Не
Ну, ми там десятки.
десятки. Я вам скажу, ну да, починаємо з малого, тому що ми тільки почали впроваджувати. У нас був період тестування, коли ми раніше надавали доступ в систему для того, щоб вони використовували, але без внесення реальних даних, тому що це заборонено, це інформація для службового користування. Вони користувалися системою, давали зворотній зв'язок, казали нам про технічні помилки, про складнощі в системі. Тобто ми цей весь зворотній зв'язок опрацьовували і досі опрацьовуємо. І я не скажу, що система ідеальна. Тобто ми постійно покращуємо, як будь-який продукт, який запускаємо. Зараз підключаються і до реального використання вже підійшли військові частини десантно-штурмових військ. От з них ми починаємо. Чому? Тому що більшість з них вже тестувало цю систему до цього, і зараз вони почали. Далі ми будемо переводити, скажімо так, підключати військові частини, які входять в склад армійських корпусів новостворених.
Угу. Чи потрібні якісь додаткові, ну, я не знаю, ноутбуки, умовно кажучи, додаткові якісь технічні засоби строєвим частинам, ну, щоб вони могли там швидше це опрацювати? Ну, бо це теж проблема, бо іноді в армії просто треба ноутбук.
Дивіться, знаєте, от з початком війни у військо прийшло дуже багато цивільного населення, як і я. Я от людина-доброволець, яка прийшла на другий день війни захищати державу. І щодо того, щоб наповнювати інформацію, ну, військові частини так чи інакше є ноутбуки, люди користуються своїми ноутбуками. Я буду казати, знаєте, чесно, правду, от волонтерів ми беремо ноутбуки, тобто оцей процес є. Але для забезпечення, для того, щоб працювала система, треба окремий ДСК ноутбук, який поставляє держава, тобто це через закупівлі поставляється, тобто на цих ноутбуках от саме буде вестись, туди немає доступу іншими, вони захищені, тому що це дані про військових.
Але цих технічних засобів їх зараз достатньо? Тобто, чи ви якось, як центр масштабування технологічних рішень, впливаєте на цей процес загалом?
Як центр масштабування ми замовляємо для військових частин спільно з нашими колегами з Міністерства оборони, тобто це взаємодія така відбувається, спільна робота, замовлення ноутбуків, постачання, тобто зараз це процес більше залежить від Міністерства оборони.
Ну, я чому це запитую? Це важливо, ви самі сказали, це дані про військовослужбовців, і це classified інформація, да, ну, з певним доступом, без питання безпеки, да, про інформацію, це теж важлива частина, і це і від харду, і від самого софту, то наскільки він захищений.
Про безпеку взагалі система будувалася згідно останнього профілю безпеки, який був випущений недавно. Раніше була КСЗІ, комплексна система захисту інформації. Від нещодавна Україна перейшла на новий підхід профілю безпеки. От ми будували відповідно до нього, згідно стандартів НАТО. От, і я не маю права розголошувати нічого, що там здійснює, які заходи безпеки, але можу сказати, що безпека у нас була на першому місці. Чому? Тому що ми розуміємо, що війна ведеться не тільки на полі бою, а й в цифровому просторі. Ви, напевно, чули, що досить багато наших союзників, наших хакерів зламують бази даних Російської Федерації. Є багато спроб на нас, тобто зламувати бази даних. І ми з самого початку розробки системи ми думали про безпеку.
Чи такі системи є в країнах-партнерах? Ви ж самі тільки що згадали про НАТО та про те, як протоколи безпеки, які працюють. А в такі подібні системи, чи це українське ноу-хау, українське рішення? Ну, ноу-хау, мабуть, неправильно сказати, да? Це українське рішення, чи це, бо ми по електронним системам якби задаємо тон союзникам теж?
Так, дивіться, ми говорили з партнерами щодо обліку особового складу, але на самому початку цих розмов ми зрозуміли, що є наше українське законодавство, є накази головнокомандувача, тобто які регламентують роботу, як вести облік особового складу. І вони не збігаються з нашими партнерами. Тобто у нас є своя специфіка, і нам не підходить жодне рішення, яке нам можуть навіть там запропонувати. Ми говорили, консультувалися, підглядували, як що у них зроблено, деякі практики взято, але можу сказати, що це українська розробка і от повністю під наші процеси, наші стандарти. Чому? Тому що ми думали, як це зробити в плані того, можливо, закупити якесь рішення, яке існує на наших просторах. Ну, тому що це час на розробку, а людей вже потрібно обліковувати. Але враховуючи питання безпеки, враховуючи те, що нема рішення, яке от взяв, отак от і підійде нам використання, було прийнято рішення створювати свою власну розробку.
Стосовно взагалі запровадження системи, чи є супротив зсередини? Бо завжди електронні сервіси, електронні рішення, вони мають певний супротив. Як ви взагалі працюєте з військовими частинами для того, щоб пояснити, розповісти, показати алгоритм дій?
Знаєте, я почну трошки здалека. Я порівнюю процес впровадження як процес лікування людини. Для того, щоб стало легше, зараз має бути боляче. І от зараз Україна, наше військо, там найбільше військо в історії України зараз от переживає цей період. Чому? Тому що, як я вже сказав, наповнення даних, тобто військові частини, ну це от кропітка робота, це важко, складно і багато цієї роботи. Мало того, я признаю, що система, як будь-яка система, яка тільки випускається, ми дуже багато зробили, але ще до покращень у нас дуже багато запитів від користувачів, як що можна покращити, що можна, які помилки виправити. Ми над цим працюємо. Тобто я не скажу, що це супротив, але це важко, складно. Тобто є багато прихильників, які хочуть цю систему, які от кажуть, ну скоріше вже. У нас є черга, у нас є наша внутрішня черга, яка визначена військово-політичним керівництвом, які військові частини потрібно підключати в першу чергу. Але у нас ще є паралельно поруч черга тих військових частин, які хочуть підключитися. Ну і звісно, ми починаємо з ними комунікувати, що підготуйте дані, тому що без цього не можна почати роботу в системі, якщо там нема даних. Тому так, ідемо, підключаємося, і так це складно.
А довгий період оці навчання, щоб показати систему, ну тобто скільки часу на це треба витратити, і існують якісь курси навчання для майбутніх операторів систем?
Так, звісно, наш центр масштабування підготував курси, підготував навчальні матеріали повністю про систему. Вони починаються ще задовго до знайомства з системи. Це взагалі про підключення до цього закритого контуру, тобто для службового користування. От починаємо з цього. Далі от ми навчаємо наших користувачів, як користуватися системою. Буває по-різному, але в середньому це до 2 тижнів. От у нас є хвилі навчання, по яким ми от проводимо. Мало того, ми ще постійно покращуємо наш досвід і починаємо з того, а як же готувати дані. Ну, тому що це у всіх біль. У всіх біль, і чим більша частина, тим більше складнощів і помилок при підготовці даних можуть виникнути.
Потім можна якось змінювати їх, коригувати, там, але військовослужбовець потім бачить про себе цю інформацію для того, щоб він міг коригувати її.
Так, звісно. Ні, наразі не бачить. В систему, доступ до системи мають служби персоналу та строєвої, хто от безпосередньо веде облік. І там це тільки посадові особи, які цим займаються. Будь-який військовослужбовець, він не може зайти от зараз, от взяти свою особову справу і піти. Ні, ну це заборонено. Це от виділені люди, які цим займаються. Але так, при підготовці даних потім можна коригувати, вносити зміни, і у нас логуються всі зміни. Будь-хто, коли щось змінив, система це запам'ятовує. І, можливо, можуть бути помилки, можуть бути зловживання. Ну, ми ж розуміємо, як це буває. І це все можна відслідкувати.
Я тому і запитую, тому що люди переміщуються між військовими частинами, отримують нагороди, отримують поранення, якісь зміни
Звісно, це все вживу, да. Ми розуміємо, що все змінюється. В військовослужбовці йде служба, як ви сказали, йде зміна звання,
переміщення.
переміщення, відрядження, одруження, будь-які події, ну, звісно, це змінюється. І це навіть коли перший раз вноситься, потім можна відкоригувати по кожній людині.
Є у вас якийсь план по впровадженню, умовно кажучи, там через рік має бути підключена така-то кількість військових частин?
Я вам скажу так, у нас дуже амбітні плани, але зараз прогнозувати щось дуже складно. Чому? Тому що це не від нас залежить, не тільки від нас це залежить. Якщо б ми сказали, от хочемо 1000 військових частин до кінця року, тобто у нас попередньо були такі плани амбітні, але от зараз ми розуміємо перші складнощі, то що військові частини з даними, зараз ми це покращуємо, виправляємо, плани коригуємо. У нас є задача від військово-політичного керівництва, от всі збройні сили, от це у нас план, амбітний план, і якомога швидше, знаєте. От, але,
І відповідно, ви в цьому ну, тобто немає такого, що там до кінця року все ДШВ, потім ССО, потім...
ні, звісно, плани ставляться, я б не хотів би на загал.
Окей. Ну, це не принципове питання, насправді. Ще питання, коли ви кажете, що Центр масштабування технологічних рішень розробив систему, що це по факту означає? Скільки на це пішло часу?
Дуже складно відповісти на це питання. Поясню, чому. Тому що всі військовослужбовці – це вихідці із військових частин, з бойових бригад. У нас переважна більшість – це учасники бойових дій. Тобто це не просто люди, які відразу мобілізувалися в центр. Ні, це люди, які пройшли період військової служби в частині, зрозуміли, як це воно, А потім покликали спеціалістів працювати за фахом, те, що вони робили в цивільному житті. Тепер щодо розробки цієї системи. Спочатку ми пропрацьовували концепцію зробити стандартизовані Excel, які і так наразі ведуться військовими частинами. Це то, що от люди принесли болі, і ми почали пропрацьовувати ці. І декілька разів за період розробки змінювався вектор, тому що з кожним подальшим кроком ми розуміли, як краще будувати систему і що саме потрібно. Ну і з точки зору захищеності, і ми відійшли від самої першої концепції просто розробки Excel до от повноцінної системи, які можна впроваджувати на всі збройні сили.
Тобто це система, яка має певний інтерфейс, в якому посадові особи, військовослужбовці можуть працювати, генерувати різні накази, довідки, потрібну інформацію про конкретного військового.
Да, я вам поясню приклад. Це от для військовослужбовця це те саме, що зайти в Приват 24, є інтерфейс, це на рівні додатку. Тобто всі дані зберігаються на сервері, і для кожної військової частини це ізольоване їхнє середовище. Військові частини один про одного не знають, це от в рамках безпеки зроблено. Ну і взагалі, як от дані про військову частину, одна військова частина не володіє даними як в реальному житті, так і в цифровому світі. Ми так само будували, щоб доступи не перемішувалися. І посадові особи, яким є доступ до військових даних, вони працюють з цим середовищем, і є інтерфейс зручний, в якому можна от в пару кліків знайти людину, змінити по ній, зробити наказ і так далі.
А кількість послуг, які є от в цій системі, вона стала, її можна змінювати, там кількість наказів, кількість там інформації.
До безкінечності. Ну, тобто кількість наказів, кількість змін.
Що там, умовно кажучи, якщо ми беремо, наприклад, Дію, да, в якій можна генерувати якісь там довідки, то там опис часом додалася якась іще довідка, додалася іще якась довідка, додалася іще якась довідка, а раніше цього сервісу не було.
Ось так само, так.
Чи тут так само?
От ми переважну більшість необхідних функцій в системі реалізували, але ще є різні, скажімо так, звіти, запити, які вони рідше бувають, але вони також бувають. Ми постійно допрацьовуємо, постійно функціонал доопрацьовуємо. Є специфіка от від військової частини і навчальний центр, різна специфіка ведення особового складу, обліку. Також ми от постійно, постійно допрацьовуємо систему і рухаємось до ідеалу, але це...
Мені зараз подумалося, що там, умовно, сили спеціальних операцій, в них може бути якась інформація, ну, більш classified порівняно з іншими підрозділами, чи ні? Чи я
Так, це правда. Для Імпульс наразі на поточному етапі не планується для сил спеціальних операцій. Чому? Тому що інформація по особовому складу таємна. Тобто у нас в державі визначено це законодавством. А станом на сьогодні імпульс – це ДСК-система для службового користування. Тобто ми не можемо зараз їх запустити. Але ми працюємо над рішенням також для сил спеціальних операцій, яке таємно, а це, відповідно, інші вимоги безпеки набагато серйозніші.
Уявімо собі, що військовослужбовці якоїсь військової частини дивляться це відео і теж хочуть спробувати підключитися до імпульсу, які їхні дії?
Наразі єдина процедура – це звертатися на лінію підтримки на 1650 і залишати заявку від їхньої військової частини. Але спочатку я рекомендую звернутися до керівництва, чи, можливо, вже подавалася заявка від військової частини. Чому? Тому що так бувало, що у нас декілька заявок приходило від однієї тієї ж військової частини, і тобто ми пояснювали, що, друзі, ви вже в черзі стоїте.
Угу. А які, до речі, як багато часу йде на того, щоб військову частину підключити? Ну, тобто, оця от черга, про яку ви кажете, як вона триває?
Сам процес підключення військової частини, він багатоетапний. Тобто спочатку отримуються комп'ютери, комп'ютери налаштовуються, підключаються користувачі, потім всередині військова частина робить налаштування, дає доступи своїм посадовим особам. Це займає тижні.
Угу. Ну, а комп'ютери мається на увазі це захищені, спеціальні, потрібні, та? Тобто, ну, але там черга як тижні займає, да? Тобто тут не можна спрогнозувати, та, там.
Підключення от однієї конкретної військової частини. Звісно, ми підключаємо частини там паралельно, хвилями. От. Але саме стан очікування від моменту, коли військова частина подала заявку і ми її опрацюємо, може займати місяці. Чому? Тому що варто розуміти, що у нас є задачі, визначені керівництвом, тобто і у військово-політичного керівництва є своє бачення, кого вони хочуть бачити в першу чергу. Тому ми перепрошуємо, що не можемо всіх одночасно підключити, але це неможливо всіх одночасно підключити. Ми...
Ну, ви ж теж військовослужбовці і теж виконуєте наказ.
Звісно, так. Але у нас є періоди, скажімо так, коли є військові частини, яких немає кого підключати, тому що в процесі готуються дані. І от саме у ці періоди ми будемо розглядати ті військові частини, які виявили бажання. Але відразу хочу сказати, готуйте електронний журнал обліку особового складу, наповнюйте даними. Чому? Тому що це перше, що ми запитаємо, коли захоче підключитися військова частина. Якщо у вас даних в електронному вигляді немає, ну то як ви збираєтесь використовувати імпульс?
А там немає якихось інструментів, там, типу, по типу щось за допомогою штучного інтелекту, щоб швидше перенести дані, наприклад, та, умовно кажучи, якщо є електронний журнал обліку особового складу, щоб спростити процес.
Звісно, у нас є інструменти, ну це без штучного інтелекту, але це імпорту даних в систему. Тобто ми постійно його покращуємо, постійно працюємо з зворотнім зв'язком користувачів, що як, але інформація, яка потрібна в системі, вона стандартизована, і там ти від себе щось не напишеш. Чому? Тому що потім з цієї інформації має система генерувати довідки на основі цієї інформації, звіти, накази. Тобто, якщо внесені там неправдиві дані, просто от люди для того, щоб скоротити собі час внесення, щось набили, ну воно ж потім не дозволить користуватися системою.
Добре, начебто все означили, що потрібно. Дякуємо вам, бажаю вам успіху і швидшого підключення всіх, щоб всім спростити роботу.
Дякую. Дякую, ми намагаємося.
Дякую.